Наслідки тотальної темряви. До франківських медиків почастішали звернення від людей зі скаргами на погіршення зору. Незважаючи на часті відключення електроенергії, пояснюють лікарі, вони й надалі продовжують працювати, читати чи навчатися. Однак при поганому освітленні очі напружуються, щоб розгледіти текст чи зображення. Аби вберегти зір під час відключень, медики рекомендують дотримуватися певних правил.
Щоб максимально зберегти зір, нам потрібно, ми можемо в першу чергу зменшувати контрастність на всіх гаджетах, робити синій спектр максимально меншим, тим самим контрастність зменшувати і пом'якшувати собі нагрузку. Кожних тридцять хвилин при роботі з близькою відстанню треба робити перерив. Тобто ми встаємо елементарно, дивимося в вікно максимально далеку точку. Цим самим розвантажуємо нагрузку на зорові м'язи.
Також медики не рекомендують використовувати для освітлення під час роботи чи читання свічки. Їхнє мерехтіння може викликати відчуття дискомфорту та більшу втому очей. Самі ж ліхтарі або лампи не мають прямо та сильно світити в очі, адже це може призвести до серйозних захворювань.
В першу чергу це є синдром сухого ока, такий цей пов'язаний з гаджетизацією нашого життя. По-друге, дуже небезпеку викликають темрява, власне, для людей з міопією та астигматизмом, тому що в них така будова ока, коли це, в принципі, може призвести до більш таких органічних супутніх захворювань. При роботі з комп'ютером потрібно уникати повної темряви, бажано придбати альтернативні види освітлення, це таке як лампи, ліхтарі з рівномірним білим кольором.
При відчутті симптомів сухості в очах медики рекомендують використовувати зволожувальні каплі. Якщо ж проблема загострюється, необхідно звернутися до сімейного лікаря. В разі потреби пацієнта скерують до офтальмолога. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.